Доброго дня, діточки! Сьогодні ми поміркуємо, чому місяць березень говорить про себе так. Віддавна мене дуже любили і нагадували про мене найсвітліші і найдобріші імена. Ранок весни, краплинник, снігогон. А зараз звикли і величають мене на честь бога війни Марса. Послухайте вірш Олексія Костецького «Все прокидається поволі». Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є, скрисає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. А в лісі на галяві теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. А ще порівняйте один вірш Олексія Орача «Березневі світанки». Щороку і щораз однаково, призначений для неї час, весна у березні світанками вертає з вирію до нас. Листочки викинули верби і за ніч визеленів луг. Берези вибілили небо, і все засяяло навкруг. Послухайте, будь ласка, оповідання «Прийшла весна» і складіть оповідання за аналогією. Прийшла весна, потекла вода. Діти взяли дощечки, зробили човник, пустили човник по воді. Човник плив, а діти бігли за ним, галасували і нічого поперед себе не бачили, і в калюжу попадали. Ось ви послухали оповідання про місяць березень. Місяць березень який? Яскравий, вологий і дуже цікавий. Нарешті ми його дочекались. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!